Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео ми з вами поспілкуємось про фундамент приватного житлового будинку. А саме я розповім вам, як проходить алгоритм співпраці мене і клієнта при створенні проекту самого фундаменту. Ми розглянемо, які вихідні дані мені потрібні для розрахунку фундаменту, і розглянемо на конкретному прикладі, що входить в проект фундаменту, щоб ви побудували його без проблем і не потратили зайвих коштів при будівництві. Розглянемо сам проект фундаменту на прикладі такого от одноповерхового будинку з двохсхилим дахом і з прибудованим гаражом і терасою. Тераса в даному будинку є і вхідною групою. Я не даремно сказав, що прибудованому, тому що даний проект виконано таким чином, що ми можемо будувати його поетапно. Ми можемо зараз збудувати чисто будинок без гаража і тераси, а потім, якщо в нас залишаються кошти, ми можемо приступити до будівництва чи тераси, чи гаража, чи гаража і тераси одночасно, в залежності, яка в нас фінансова ситуація. Тобто при проєктуванні конструкції я враховую абсолютно всі вимоги клієнта. Давайте перейдемо до, до списку самого алгоритму. Він короткий, але ми детально зупинимось на кожному етапі. Перший етап – це проведення розрахунку. І перед цим етапом я би ще додав нульовий етап, це кому потрібен тільки проект фундаменту. По-перше, це люди, які купляють типовий проект будинку, і їм потрібно цей будинок адаптувати до їхньої ділянки і розрахувати фундамент відповідно до геологічних вишукувань і відповідно до самого рельєфу ділянки. І так, що нам потрібно для того, щоб ми провели розрахунок самого фундаменту? Це вихідні дані, які складаються з двох основних таких компонентів: це інформація про будинок і інформація про саму земельну ділянку. Давайте подивимось більш детально по вихідних даних. Про будинок. Яка інформація нам потрібна про будинок? Перше, це може бути ескізний проект, а може бути архітектурний проект. Ескізний проект від архітектурного відрізняється деталізацією. В ескізний проект у нас входять плани, фасади, перерізи, входять матеріал конструкції, ми знаємо, з чого у нас будуть стіни, перекриття, покрівля, з чого у нас буде, будуть перегородки. І нам потрібно ще знати призначення кожного приміщення, щоб ми розуміли, де в нас санвузол, де в нас спальня, де в нас буде, можливо, спортзал, можливо, кабінет і так далі, щоб ми могли правильно зібрати навантаження для розрахунку фундаменту. Друга частина, що складається, давайте я відразу вам покажу ескізний проект. Так, зараз вам покажу ескізний проект. Це ні. Це ми зараз звернемось. Дивіться, оце ескізний проект. Ескізні наміри забудови земельної ділянки. Даний комплект креслень вам необхідний для отримання будівельного паспорту свого будинку. Ось сюди входить загальний вигляд будинку, титульний аркуш, потім генеральний план ділянки, тобто прив'язка будинку на вашій ділянці зі всі, з дотриманням всіх необхідних норм пожежних і санітарних. Потім загальні дані про конструкції йдуть у вас. Потім у вас йде план приміщень з меблями і з основними розмірами. Потім у вас йде переріз Може бути один переріз, може бути, так як в мене в проєкті, два перерізи. Я зачасту даю два перерізи, тому що це більш інформативно для роботи. І самі фасади, і потім вже йде план даху. Все складається з цього ескіз. Також ще от приклад ескізу на двохповерховий будинок. У нас так само йдуть титульний аркуш, загальні дані, прив'язка з цього будинку будівельних осей на земельній ділянці, план першого, план другого поверху. І тут йдуть в мене ще кладочні креслення. Я їх не завжди видаю в ескізі, вони в ескізі для отримання будівельного паспорта не потрібні, але коли я в, в, працюю над фундаментом і ви мені даєте свій ескізний проєкт, то я буду від вас вимагати саме креслення по кладці стін, щоб в мене, щоб в мене були детальні розміри всіх конструкцій, щоб я міг правильно вам спроектувати фундамент і, скажімо так, будинок правильно сів вже на конструкцію. І самі фасади далі йдуть і план даху. Так. Значить, це перший етап вихідних даних, перша інформація — це про будинок, для того, щоб ми розрахували. Друга частина інформації, яка нам потрібна, це інформація про земельну ділянку. Це геологічні вишукування вашої земельної ділянки. Як правило, для одноповерхового будинка, ну, одно- чи двохповерхового будинка житлового достатньо три скважини для того, щоб мати максимальну інформацію вже про будинок. Звичайно, чим більше скважин геологи зроблять, тим буде краще по інформації, але якщо ділянка геологія більш-менш спокійна, то нам достатньо три скважини. Вони робляться, як правило, по діагоналі, наприклад, одна скважина в одному куті будинку, друга в другому і третя робиться посередині плями забудови. І так, що повинно бути в геології для того, щоб мені було достатньо інформації для розрахунку фундаменту? Перше, це загальні дані про ділянку та ґрунти. Це текстова інформація, яка описується в звіті. Друге, це гідрогеологічні умови, це там вказується фактичний рівень ґрунтових вод, вказується рівень ґрунтових вод, який може змінюватися відповідно до зміни сезону, і також додаткова інформація про ґрунтові води, яка мені теж буде необхідна при проектуванні фундаменту. Далі третій момент – це таблиця фізико-механічних властивостей. Це дуже важлива таблиця, я зараз покажу вам, як вона виглядає. Таким чином виглядає таблиця фізико-механічних властивостей ґрунтів. Вона виконується в лабораторії, тобто геологи везуть зразки ґрунтів в лабораторію, там їм дають, роблять всі необхідні аналізи і видають їм вже результат. І цей результат геологи вставляють в свій звіт. І далі після таблиці по важливості це графічні матеріали по геологічному розрізі. Тобто на геологічному розрізі ми вже бачимо детально, як наші ґрунти проходять. Ми вже можемо відразу визначити, чи у нас спокійна геологія, чи неспокійна, на яку глибину. Тобто це візуальні дані, які допомагають нам правильно прочитати всю інформацію про ґрунти.
Слідуючий момент по геології, який необхідний, це висновки та рекомендації. Ну, скажімо так, він не то щоб необхідний, але якщо він є, то це добре, тому що там геологи пишуть якісь свої заключення. Як правило, вони можуть навіть написати вам розрахунковий опір ґрунту, але я його завжди розраховую сам, і плюс-мінус він часто в мене сходиться з тим, що дають геологи. Вони можуть там вказати навіть вам рекомендовані фундаменти, типи фундаментів. Ну теж типи фундаментів я визначаю вже сам по розрахунку. І самий останній тип, цей пункт інформації, який потрібен нам по геології, це, так, його не видно на екрані, видно зараз так, це інформація по рельєфу ділянки. Тобто це геодезія вашої ділянки, яка нам допомагає зрозуміти, яка буде висота цоколя, як ми посадимо фундамент, чи потрібно нам рівняти ділянку, чи не потрібно. Від е, самого рельєфу вашої ділянки залежить вартість вашого фундаменту. Чим більш, більший перепад в плямі забудови, тим дорожчим буде у вас фундамент. Як правило, це в ста процентів, в ста відсотках випадків. Якщо ж в плямі забудови у вас перепад не перевищує тридцять сантиметрів, то можна сказати, що вам повезло, тому що у вас фундамент буде максимально бюджетним. Цей перепад тридцять сантиметрів можна просто бульдозером перед початком будівництва вирівняти. І так, ми зараз закінчили вже по вихідних даних, що нам потрібно для розрахунку фундаменту. І тепер я можу проводити розрахунок. Вернемось до списку нашого алгоритму. Розрахунок проводиться таким чином, що ми спочатку збираємо по цих даних навантаження на кожен погонний метр несучої стіни. Ні в якому разі не слухайте тих діятелів, які вам розказують, що потрібно зібрати масу всього будинку і потім розділити цю масу на метри погоні ваших стін, тому що навантаження передається дуже по-різному. Якщо у вас, наприклад, є центральна стіна і на неї опираються плити перекриття з двох сторін, то у вас центральна стіна буде відповідно від перекриття навантажена більше, ніж зовнішні стіни. І таких моментів дуже багато. Також багато залежить від того, яка у вас конструкція кроквяної системи даху, тому що ви можете оперти всю конструкцію даху рівномірно на перекриття, передати через стійки, а можете оперти чисто на одну несучу стіну і вже саме навантаження буде по-іншому. Ви можете сказати, що неважливо там навантаження від даху, тому що це металочерепиця там в мене і це легка конструкція, ні, тому що при зборі навантажень я враховую кілька комбінацій снігового завантаження. Сніг може лежати у вас на даху рівномірно, може його намести на одну сторону, може намести і до метра, можуть бути якісь намерзання, тому що і це все прописано в нормах, і це все врахується в розрахунках. Тому тут не буває якихось таких, знаєте, неважливих дрібниць в розрахунку фундаменту. Все це, якщо чим ми детальніше розраховуємо, тим можемо більше зекономити вам на будівництві, тим більше ми раціоналізуємо ваші витрати.
Слідуючий момент, от ми вже провели розрахунок, ми визначили. Далі по геології ми визначаємо осадку фундамента, визначаємо несучу здатність ґрунту і визначаємо вже типи фундаменту, який у вас може вийти. Буває таке, що виходить тільки один тип фундаменту, коли погані ґрунти. Буває таке, що виходить два типи фундаменту можливих, які можуть бути. По несучій здатності вони однакові, але по вартості будівництва вони різні. Буває таке, що три типи фундаменту в нас виходить. І я з цих трьох типів, наприклад, визначаю цей, той, який буде максимально бюджетним для вас, і його вже, на нього я вже оформлюю самі креслення. Після того, як ми визначилися, як проходить саме визначення, я роблю розрахунок, наприклад, на стрічковий фундамент, бачу, яка геометрія стрічки, я роблю розрахунок на плитний фундамент і, наприклад, на стовпчатий фундамент. І вже відразу, що ми можемо знати по тих даних, що в нас є, ми можемо визначити плюс-мінус десять відсотків об'єм основних будівельних матеріалів і об'єм ґрунту, який потрібно нам переробити під час виконання земляних робіт. І, але не завжди залежить все так напряму від об'єму е, самих матеріалів, тому що може бути так, що у вас по об'єму матеріалів дешевше виходить вам виконати е, палевий, наприклад, фундамент, але е, ця установка, яка забурює палі, у вас коштує дуже дорого. І тут же по виконанню робіт виходить, що дорожче виходить палевий фундамент, а хоча б, хоча по матеріалах він виходить дешевше. Те ж саме і стосується фундаментних блоків. По матеріалах може бути дешевше їх викласти, але якщо ми будемо рахувати роботи, то кран може до вас просто фізично не заїхати, тому що у вас якийсь там незручний, незручна ділянка, незручний проїзд. Тому ми визначаємо тип фундаменту, який підходить вам максимально по бюджету, і вони всі по несучій здатності, ті, що ми розглядаємо, одинакові. І тоді ми переходимо вже до оформлення креслень до третього пункту. Після оформлення креслень я видаю вам проект, і вже під час будівництва на кожній сторінці проекту є мій номер телефону, і будь-який працівник, робочий, бригадир, ви можете мені телефонувати. Я, як правило, зачасту проводжу час за комп'ютером, я можу дати відповідь вам відразу на ваше запитання, там, ну, буквально протягом десяти хвилин. В дев'яноста відсотках випадків так і е, буває. Тепер давайте подивимося, що входить в проект фундаменту. Якщо ви до мене приходите з ескізним проектом, де у вас немає пропрацьованих архітектурних вузлів, то перше, з чого я починаю, це з проєктування архітектури для вашого будинку. Тут ви бачите повністю весь переріз і по даху, і по перекритті, через те, що в даному от варіанті проекту я виконував повністю конструктив на весь проект. У мене був ескізний проект, і я на нього вже розробляв повністю конструктивний розділ на всі конструкції. Ну, у вас буде, наприклад, чисто, чисто частина фундамента.
Тут йдуть архітектурні рішення. Далі в нас вже йде оформлення самого проекту. Загальний вигляд конструкції. Даний фундамент у нас йде стрічковий з уширеною підошвою монолітною, плюс монолітна плита підлоги. У нас по даному проекту дуже погані ґрунти, і тому нам потрібно максимально тут передати навантаження на більшу площу. Слідуючий лист у нас йде по даному проекту, це план розбивки будівельних вісей, які ми розбиваємо для того, щоб в майбутньому прив'язувати до них конструкції нашого будинку. Потім у нас йде план котловану або траншеї, тобто вже будівельник визначає, що він копає, чи траншею, чи котлован, що йому зручніше, але об'єм ґрунту порахований приблизно і на той, і на той варіант. Далі у нас йде план підошви фундаменту. От ви бачите загальний вигляд підошви з випусками для стрічки, і йдуть такі от загини в саму плиту, монолітну плиту підлоги. Тут вказані основні характеристики даної конструкції, на якій відмітці, яка площа плити, цієї підошви, товщина, об'єм підошви і без якого бетону вона заливається. Пізніше ця інформація буде продубльована. Це все неспроста, тому що всі свої проекти я удосконалював, які питання виникають, я в слідуючому проекті ті питання перекриваю. Ну, все рівно вони виникають, тому що всі люди різні. Слідуючий е, лист, слідуючий аркуш у нас йде план армування підошви. Тут вже йде розкладка самої арматури по підошві з прив'язками загальний вигляд каркасу і відомість деталі, яка виходить у нас з підошви в стрічку. Також вказано, що ми, як ми робимо перенахльост арматури, напуск арматури, і показано, що я порахував на дану позицію в специфікації вже запас п'ятнадцять відсотків на цей напуск. Слідуючий аркуш — це йде план стрічки, вже яка йде по монолітній підошві. Показано детальне армування цієї стрічки, детальне армування плити показане. Також ви можете побачити пінополістирол, який йде по утепленню у нас. Тут йде у нас переріз по центральній стіні, по центральній стрічці, вірніше. Також є відомість деталей S-подібного хомута, який проходить у нас в стрічці. Оце випуски йдуть в плиту монолітну. Далі йде монолітна плита, опалубочний план, загальний вигляд, ізополя армування чисто для інформації. Потім план армування основної арматури, основної сітки, план підтримуючих каркасів схематичний, показано, як вони повинні йти. І додаткове армування плити в тих зонах, де це необхідно по розрахунку. Далі в нас йдуть вже план армування ростверку та сходів. Тобто в нас є тут частина е, самого будинку, частина конструкції фундаменту, яка йде на палях. Там дуже невелике навантаження, тому там достатньо використати звичайні палі, так називаємо е, палі тісе.
Далі в нас йдуть перерізи по е, самій вхідній групі, як вона примикає, як вона армується. Рекомендації по проходженню комунікацій через конструкцію фундамента. І далі вже йде специфікація всіх необхідних матеріалів по даному фундаменту. Тобто це арматура по кожному елементу, скільки кілограм. Тут детальна специфікація, а тут вже розписана, вона зведена йде. От, наприклад, позиція один. У нас вказано діаметр, зараз я попробую збільшити. Так. Його подвинути, о, щоб було видно. Позиція один, у нас вказано діаметр, клас арматури, вказана довжина погонні метри. А, ні, тут просто метри. Да, це, я вибачаюсь, погонні метри. І вказано, скільки важить один метр погонний, і вказано, скільки важить всього, тобто перемноження цієї числа. І так по кожній позиції. А тут вже в нас все повністю йде в цій таблиці зведено. От на підошву нам потрібно тисяча чотириста п'ятдесят кілограмів, на стрічку нам потрібно вісімсот вісімдесят вісім кілограмів арматури і так далі. По бетону раніше я писав так, як цього вимагає Д С Т У, було оформлення все максимальне по Д С Т У, але коли люди, люди починають задавати запитання, тут, наприклад, у мене написано, було там підошва, і за підошвою стояла кількість бетону. Люди починають питати, це сюди відноситься чи сюди? Я говорю, там підошва написано. Ну, все рівно люди різні, тому я максимальний такий от варіант вибрав, що я бетон впишу внизу окремим списком. От бетон підошви, клас такий-то. Чому я пишу клас по старому Д С Т У і по новому Д С Т У? Чому я, то вже можна сказати, не по Д С Т У, по ГОСТу, і по новому Д С Т У? Тому що теж люди задають питання. Пишеш по новому, питають, що це таке, як буде по старому. Пишеш по старому, питають, що ти не пишеш по новому, зараз нове Д С Т У. От, будь ласка, пишу і так, і так. Тобто Б двадцять п'ять або по новому С двадцять двадцять п'ять, П чотири це більш рідкий бетон, це його текучість, Ф двісті це цикли заморожування, розморожування, це двісті циклів, і дабл ю шість це водо, водопроникність, по-моєму, називається. Такого бетону на підошву нам потрібно двадцять два куба, і на стрічку нам потрібно двадцять шість кубів і так далі. Давайте розглянемо ще один варіант фундамента під оцей будиночок, що я вам показував. Нагадаю вам цей будиночок, от він. Давайте подивимось, як цей фундамент оформлений у нас. Так, він у нас знаходиться тут. Так, це в рамках всього проекту зроблено, тому тут архітектура в мене пропрацьована.
Архітектура в нас є, зараз де в нас починається. Так от виглядає цей будиночок у нас. І далі у нас починається вже е, альбом конструктивних рішень. І так, фундамент. Те ж саме ми розбиваємо будівельні вісі. Потім у нас йде підошва, у нас йде план дна траншеї, показано орієнтовний об'єм ґрунту траншеї, показано армування підошви, розкладка фундаментних блоків, кількість фундаментних блоків, потім план армування монолітного поясу і ростверку, тому що в нас, як бачите на три де-картинці, наскільки це все легше читається, коли у вас є три де-картинка. У вас показано тут, що в нас йде ростверк, а тут йде монолітний пояс. І будівельник відразу вже може зорієнтуватися по самому плану конструкції, що до чого відноситься. Обов'язково даю завжди перевірочні розміри по діагоналях, щоб могли будівельники самі себе перепровірити. Потім рекомендації, як у нас мають проходити комунікації в гільзах в фундаменті і під фундаментом. Потім йде схема армування конструкції фундаменту. І останній лист по цьому фундаменті — це вже йде повний об'єм матеріалів, чого нам скільки потрібно закупити для цього фундаменту. Звісно, тут немає таких даних, як скільки там кругів для болгарки, скільки нам потрібно кругів цих саморізів і так далі, дерево на опалубку, це все рахують будівельники. Залежить від того, чим вони працюють. Якщо будівельники працюють своєю опалубкою, то вони її привозять, якщо не своєю, то вони там можуть купити доски, наприклад, тридцятку і зробити з них опалубку, або, можливо, вони досками не привикли, можливо, вони роблять із О С Б, можливо, із фанери, тобто це вже будівельники самі вирішують, з чого вони роблять опалубку. Як я і говорив, що на кожному аркуші є мій номер телефону, так не видно. Зараз покажу. От, є мій номер телефону, зі мною можна зв'язатися, якщо є питання по проекту, і задати їх обов'язково мені. Краще задавати, краще дзвонити, тому що буває таке, що люди чи встидаються подзвонити, я не знаю чому, але буває не дзвонять і роблять щось неправильно. Краще подзвонити, перепитати і бути впевненим, що у вас все виконується правильно. Отакий, друзі, у вас буде фундамент, якщо ви до мене звернетесь за проектом. Ціна фундаменту у мене від написана на сайті, вона там міняється в залежності від об'єму вашого будинку, наскільки він великий, скільки поверхів, це все впливає на об'єм роботи. В будь-якому випадку індивідуально пишіть мені, телефонуйте, і ми з вами домовимось. Всього вам найкращого, подивіться також, також відео друге на моєму каналі, підпишіться, поставте лайк. І, до речі, друзі, я нагадаю, що в мене ще є Patreon аккаунт, де я викладаю багато конструктивних рішень, вузлів, схем, частин проєктів і там багато другої інформації. Також ви можете стати спонсором мого YouTube каналу і теж отримати додаткову інформацію. Всього вам найкращого, до побачення.